Небайдужі українці намагаються врятувати життя семирічному Іллі Козирівському. В ізраїльській клініці хлопчику видалили пухлину стовбура головного мозку, яка постійно збільшувалася і позбавляла кровопостачання інші відділи мозку. Гроші на операцію жертвували родичі, друзі, дещо батькам вдалося позичити, але все одно зібрали менше чверті від необхідної суми, а треба аж 70 тисяч євро. До того ж, в Ізраїлі батькам повідомили, що Іллі доведеться довго залишатися в реанімації, а далі на нього чекає тривала реабілітація і, вірогідно, інші операції. Тож саме зараз, коли родина переконалася в можливості порятунку, він потребує ще більше небайдужих людей і ще більше пожертв. До доброї справи долучилася Українська біржа благодійності, тож заходьте на її сайт ubb.org.ua, на проект «Ми врятуємо Іллю» і дізнайтеся, що це життя врятувати маленьку дитину насправді можливо.
Однажды я ему дала жизнь, а вот, можно сказать, вчера ему дали возможность, другие люди дали ему второй раз эту жизнь. То я сейчас здесь, но я не одна, что сейчас там, не знаю, пол Украины помогают <laughs> Илюше.
На Украинской бирже благотворительности мы собираем только часть суммы, которая необходима для лечения. В зависимости от итогов операции и от того, какая опухоль, это доброкачественная или злокачественная, будет понятно, какие еще необходимо предпринять меры для того, чтобы ребенок получил полное лечение.